Похилені голови, на обличчі сльози, у думках молитва, у руках свічки. На території церкви Успіння Пресвятої Богородиці Мукачівського благочиння представники різних конфесій вшанували пам'ять жертв Голодомору. Щороку у четверту суботу листопада українці віддають шану жертвам тоталітарного режиму.
Ми, українці, вшановуємо пам'ять штуч... голодоморів, які відбувалися штучно на нашій українській землі, а особливо штучного голодомору це тридцять другого — тридцять третього років, бо це був найтакий страшніший голод, який найбільше приніс жертв нашого народу. І цей голодомор, він називається не безпричинно, він називається штучним і називається геноцидом. Тобто це було свідоме винищення нашого українського народу як нації.
Меморіал пам'яті жертвам штучного голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років, політичних репресій та всіх полеглих борців за волю України встановили у дві тисячі шостому році, пригадує отець Сергій.
Цей пам'ятний знак невеличкий, скромний у нашому місті, в Мукачеві, він, ми його встановили ще в далекому дві тисячі шостому році. Це було досить, від сьогодні, це вже було досить давно. І ви знаєте, коли ми його встановлювали, ми встановлювали з такою ідеєю, думкою, що ми є один народ. Хоч у нас на Закарпатті не було цього страшного голоду, але ми є один народ. І як е, тіло людини, коли болить е, одна частина тіла, то відчуває все тіло. Так само ми мусимо навчитися от відчувати е, ту біль, той жах, який переніс наш народ там на Сході.
У молебні взяли участь представники влади, релігійної громади та небайдужі містяни. Поклали до меморіалу квіти, свічки та помолилися за упокій душ невинно постраждалих співвітчизників.
Голодомор – це було не е, якась е, причина, що не було що їсти. Це було політичне рішення, це було, е, мета Голодомору була, е, полягала в тому, щоб знищити Україну як націю, щоб знищити Україну як державу незалежну. І е, особливо сьогодні, коли ми воюємо з тими самими людьми, ми воюємо з Росією, ми розуміємо, що сьогодні Росія, я знаю, чи треба Україні як, як території, мабуть, ні. І, мабуть, знову ж таки, їм ще не перейшло оце бажання знищити Україну як націю. І тому такі історичні моменти, як Голодомор тридцять другого, тридцять третього, сорок сьомих років, ну, всі голодомори, всі геноциди, які були на Україні, ми мусимо пам'ятати.
До вшанування жертв Голодомору долучилися і учні недільної школи. Священнослужитель каже, важливо не забувати про свідомий злочин, який був вчинений проти українського народу. Необхідно, аби молодь знала ціну боротьби за ідентичність та власну гідність.
Обов'язково вони вчать тексти, скажімо так, історичні дані про те, що тоді відбувалося. Дівчинка читала, що в сьогоднішньому виступі своєму, що навіть були, були випадки, що все забирали з дому, навіть кваш, квашену капусту, квашені огірки. Тобто все забирали під, ну, все, все, що можна було що людині спожити, щоб не вмерти з голоду. Тобто наскільки це було страшно.
Попри все, українці запалювали свічки пам'яті, щоб світло від них стало символом скорботи за жертвами голодоморів і символом незламності у час повномасштабної війни в Україні.